Їхав тільки що клієнт, каже, хочу через вас продати автомобіль, але не можу залишити його на майданчик, щоб ви продавали. Кажу, нічого страшного, у нас є дистанційна комісія. Ви автомобіль використовуєте, у нас буде клієнт, ми вам телефонуємо. Він каже, о, супер, підходить. Тому, друзі, на дистанційну комісію з'являється BMW X1 2017 року випуску. Оснащено автомобіль 2-літровим бензиновим двигуном Twin Turbo, передній привід, автоматична коробка перемикань. Укомплектовані для зручного паркування парктроники та камера заднього огляду, просторе багажне відділення з електроприводом кришки багажника, відмінний технічний стан, гарні сірі 18-дюймові легкосплавні диски, всередині світлий шкіряний салончик, просторий, доглянутий, достатньо місця, великий панорамний дах, чорна стеля. Також в авто непогана по комплектація, безключовий доступ, електрорегулювання передніх сидінь та пам'ять водійського сидіння, датчик світла, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, круїз-контроль, також екран мультимедії з Bluetooth, двохзонний клімат-контроль, три режими руху Еко, Про, Спорт та Стандарт, електроручник, такий хороший дуже кросовер вже у продажі. Друзі, ціна його 18 900 доларів. Заздалегідь пишіть нам в особисті повідомлення або у коментарі. До зустрічі!